Меногіас, де ти був? Брат Якса, ти знову переплутав. Я казав тобі багато разів, я Боян, я маг, ми разом бились в розломі. Боян. Боян? Ти Боян, а я хто? Я хочу знати це не менше тебе. Ми погодили залишитись тут разом, а я навіть не можу назвати тебе на ім'я. Дуже шкода. Залишились тут? Ні, ні, ти маєш іти. Не кажи дурниць, брате Яксе. Ми залишимось тут назавжди. Хіба ти забув? Пізно жалкувати. Печатку не можна зламати. Печатку.